Замість пиріжків – наркотики. Один з будинків в передмісті Сум користувався особливою популярністю. Господарі, котрі завжди гостинно зустрічали своїх клієнтів, візиту міліціонерів вочевидь не зраділи. І було чого.
В ході е, санкціонованого обшуку в одному з господарств міста Суми е, було виявлено е, насіння м- маку та прилади для виготовлення наркотичних засобів.
На сьогодні це найбільша кількість вилучених правоохоронцями інгредієнтів для виготовлення наркотичних засобів – близько сорока кілограмів макового насіння. Само по собі воно не шкідливе і не несе ніякої загрози, але місцеві умільці призвичаїлися варити з солодкої пиріжкової начинки особливо небезпечний наркотичний засіб – опій ацетильований. Особливим чином оброблене макове зерно приносить далеко не кулінарне, а наркотичне задоволення.
Откуда это?
На базаре, вот вы пойдите на базаре, на рынке покупали, на эс ка дэ покупали.
На рынке покупали, рассказываю. Все воно э, это.
Оно все как бы, ну,
Для чего вы это все покупали?
чтобы изготовлять э, наркотическую изделие для себя.
Для себя лекарство.
Вы употребляете наркотики?
Употребляю, потому что я, я этим зависимая. Я уже не могу, я не знаю, как с этого выйти, но я уже зависимая.
Разом з тим було вилучено посуд для виготовлення наркотиків, шістдесят вісім одноразових медичних шприців з залишками бурої речовини, зовні схожої на опій ацетильований, а також невелику кількість вже вивареного в хімічному розчині маку. Що така кількість наркотичних засобів готувалася до продажу, правоохоронці не мають сумнівів.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення або зберігання наркотичних засобів». Санкцією даної статті передбачено покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі на строк до трьох років.
Сектор зв'язків з громадськістю міськвідділу міліції на телеканалі «Пульсар».